Рік тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Більшовицький окупаційний режим нищить все, що дихає українським духом. Будь-які форми організованого життя, відродженого у горнилі збройних змагань нації, потрапляють під мікроскоп Ч К. Особливу увагу вихованці садиста Дзержинського звертають на молодіжні організації. Одним із перших під роздачу Ч К потрапляють українські скаутські структури. Деякий час пластуни Наддніпрянщини намагались діяти підпільно. Так кілька сотень пластунів, вихованців Євгена Слабченка, були нелегалами до двадцять другого року. Однак будь-які прояви таємного існування скаутських організацій комуністичний режим жорстоко придушував. Чимало українських скаутів опинилось в більшовицьких концтаборах.
Російські скаути мусять вчити українську мову. Олег Пантюков тікає з Москви і розвиває бурхливу діяльність. Стрільці Євгена Коновальця допомагають українським скаутам. Російські більшовики душать все, що випадає з їх прокрустового ложа.
У своїх репресивних діях більшовицька Росія була вибірковою. Українцям вона приділяла особливу увагу. Бунтівний характер та схильність до організованого спротиву робили їх небезпечними для нашвидкоруч перелицьованої імперії. Якщо український скаутинг загнали у підпілля в дев'ятнадцятому, то російським та іншим організаціям вони дозволили існувати значно довше. Так, ліквідація російського скаутингу розтягнулась майже на десять років. Останній осередок було розпущено аж у тридцять третьому, а ліквідація єврейського скаутського руху датується двадцять сьомим роком. Паралельно з українськими у Наддніпрянщині діяли інші національні скаутські організації. На початку двадцятих в Сумах існувало понад півтисячі російських скаутів. Ними було створено штаб Сумського округу, який поставив задачу проникнути в українське село. Для цього, щоправда, російським скаутам довелось вивчати українську мову. Після встановлення радянської влади в Росії з Москви втік основоположник російського скаутингу Олег Пантюхов. Осівши у Криму, він розвинув там бурхливу діяльність. Крім російських, на півострові діяли єврейські та вірменські скаутські загони. Засновані на початку двадцятих років, у двадцять другому вони оформились в централізовану організацію «Гашомер Га-Цаїр».
І цікаво, що єврейський скаутинг в двадцятих роках проіснував найдовше, аж десь до двадцять сьомого року.
Юрій Юзич, громадський активіст, співголова Всеукраїнського пласту, учасник пластового куреня, орден Залізної Остроги.
Ще в двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках єврейські скаути проводили в Полтаві чи Києві великі зібрання по двісті-триста осіб в лісах біля цих міст. Очевидно, їх дуже не переслідували, бо в спецслужбах працювали ну, представники цієї самої національної громади переважно, і рух, відповідно, діяв, але опісля, коли згорталися всі нерадянські установи, то скаутський рух єврейський теж, по суті, був ліквідований.
Київський легіон єврейських скаутів нараховував до чотирьохсот осіб і свої заняття, як правило, відбував у Пущі Водиці. Уманська організація Гашомер Га Цаїр у різний час мала від двохсот до п'ятисот членів. Скаутські методи праці використовували єврейські спортивні клуби, що існували при товаристві Маккабі. Останній регіональний з'їзд єврейської скаутської організації відбувся у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в лісі під Києвом. Після цього вона остаточно пішла у підпілля, а її розрізнені осередки існували ще до кінця десятиліття. Ясна річ, єврейський скаутинг, подібно до українського, культивував власну національну традицію та патріотизм. У Наддніпрянщині українські скаути спирались передусім на духовні та бойові практики запорозьких козаків. Згодом мускулатуру цьому рухові додали галицькі пластуни, які після підписання Берестейського миру в одностроях січових стрільців у складі австрійського корпусу прибули до Української Народної Республіки. Знову ж таки, галичани, які в Першу світову потрапили до російського полону, з початком Української революції утворили корпус січових стрільців армії У Ен Ер під проводом Євгена Коновальця. Вони надавали організаційну допомогу в встановленні українських скаутських відділів.
Допомогу у розвитку скаутського руху надавали й новостворені органи незалежної України. Так, влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський видав розпорядження про організацію скаутських осередків при середніх школах. Олександр Сич, книга «Пласт. Український скаутинг».
Лінію Скоропадського у цій справі, незважаючи на політичний антагонізм, тримав отаман війська У Ен Ер Симон Петлюра. У дев'ятнадцятому році він доручив Євгенові Слабченку та Петрові Франку поїхати до США і зайнятися там організацією українського скаутингу. Щоправда, до реалізації ідеї з різних причин так і не дійшло. Знову ж таки, розвиток пластового руху в Україні збігається в часі з кривавою боротьбою за незалежність. Жертовний вклад наших пластунів у цю справу не має аналогів у світі.
Пару років тому назад, до століття скаутингу, в Лондоні була видана офіційна історія скаутингу. І єдина згадка про Україну в цій історії – це те, що українські скаути ставляться в приклад іншим скаутам, як такі, які не дали найбільші жертви в боротьбі за свою батьківщину.
Після окупації У Ен Ер більшовиками український скаутинг у Наддніпрянщині остаточно завмирає. Чільні діячі та організатори скаутського руху перебираються на еміграцію і там сприяють його відновленню в рамках пласту. Багато вихідців з центральних та південно-східних земель України доклалися до розбудови пластового руху на Волині, в Галичині та Закарпатті. Творились пластові відділи в таборах інтернованих вояків української армії в Польщі, а згодом у Чехословаччині. Нещасливий результат визвольних змагань на початку двадцятого століття призвів до того, що хвиля політичної еміграції понесла у широкий світ зародки українського скаутського руху. Пластові осередки виникають у різних країнах Європи та Америки. Ідею їх створення заносять вихідці з Галичини та Наддніпрянщини. Ще у дев'ятнадцятому році пластову організацію було засновано в Англії, в українській колонії Манчестера. Українські скаутські осередки у Франції виникають завдяки таким визначним діячам скаутського руху Наддніпрянської України, як Євген Слабченко та Олексій Яремченко. Донька Симона Петлюри Леся Петлюра у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Парижі створює перший пластовий гурток. Паралельно кілька пластових осередків виникають в Німеччині.
Український пласт пускає коріння у Франції та інших країнах Європи. Американський дівочий скаутинг поповнюють українські красуні. Бог та Україна, церква і пласт мають бути нерозривними.
У двадцять третьому колишні наддніпрянські скаути створюють гурток «Хортиця» в Берліні, а у двадцять п'ятому галицькі скаути засновують старшопластунський гурток у Данцігу. На терені корінної Польщі до тридцять четвертого року існує єдиний студентський пластовий осередок у Кракові. Аналогічний відділ діяв у Відні. Українські скаутські осередки на початку двадцятих з'являються й на американському континенті, однак найкращі умови для свого розвитку пласт отримав на території Чехословаччини. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Празі було організовано першу українську дружину олдскаутів «Золотий тризуб». Її прийняли до Державного союзу чехословацьких пластунів як окрему автономну організацію під назвою «Третій клуб олдскаутів українців». Серед його засновників були активні творці скаутингу Наддніпрянщини Євген Слабченко та Юрій Гончарів-Гончаренко, який був провідником організації. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році членами клубу стали двадцять три студенти вищих шкіл. Відірвані від батьківщини, українські пластуни в різних країнах світу робили все можливе і неможливе для збереження та гарту українського духу.
Збереження українства серед діаспори, воно мало такий сильний моральний відтінок.
Борис Гудзяк, єпископ У Г К Ц, провідний науковець в галузі історії церкви, ректор Українського католицького університету, пластун куреня, орден хрестоносців.
Це покоління, ця хвиля імміграції, вона відчувала велику тугу за Україною, і також було таке відчуття не то вини, можна сказати, великої відповідальності. Наші батьки, наші брати, наші сестри, можливо, моя дружина, навіть моя дитина десь лишилася там, десь є виселена на Сибір. А я є в вільному світі. Отже, моїм обов'язком є зберігати те, що там нищиться, плекати те, що там заборонене. Мову, культуру, церковне життя, національна свідомість, українська наука, українське мистецтво.
В останні роки перед Другою світовою у Франції діяло щонайменше п'ять пластових куренів та кілька самостійних гуртків. В Парижі працювали курені імені Симона Петлюри та Миколи Міхновського. На північному сході країни поблизу німецького кордону пластові гуртки сконцентрувались в Лотарінгії, де діяли курені імені Євгена Коновальця, Івана Мазепи та Володимира Великого. Розвитком пласту у Франції опікувались паралельно дві конкурентні організації – пластова референтура при Союзі українських емігрантських організацій та відділ молоді Українського народного союзу. Паралельні процеси відбувались на іншому березі Атлантичного океану у Сполучених Штатах Америки. В лютому двадцять другого у Нью-Йорку було засновано перший курінь українських пластунів і пластунок під опікою Української пластової ради. Невдовзі відділ пластунок на правах окремого куреня приєднався до американського дівочого скаутингу. Ще два пластових куреня постали у місті Йонкерсі. У тридцятому щонайменше три осередки з'являються в Пенсильванії. Серйозного розвитку набуває пластовий рух в Канаді. Після Першої світової заходами українсько-канадського духовництва, вчителів та колишніх членів січової організації було створено Товариство українських пластунів. У тридцять третьому за організацію пластових відділів взявся Народний дім в Едмонтоні. Відомо про існування пластових осередків в Оттаві та Саскачевані. У тридцяті в українській громаді Канади організовані групи пластунів працювали також при парафіях Української греко-католицької церкви. Стиль роботи як у пласті, так і в У Г К Ц вимагав подвижництва, самозречення та передусім покликання.
Це так, як монаше життя. Не можна прочитати книжку і стати монахом. Тебе має... Так, це треба пройти співжиття з духовним старцем, який тебе в цей стиль впроваджує. Чи тепер пласт відкриватиме Багатство чи збагачуючий, збагачуючу близькість до церкви час покаже.
Майже в усіх країнах української еміграції пластові осередки знаходили підтримку та розуміння місцевих національних скаутських організацій. Разом з тим пласт за кордоном не міг мати таких умов розвитку, як на власній землі та у власній державі. Тим не менше, до часу окупації більшості європейських країн нацистською Німеччиною він продовжував живу нитку традиції українського скаутського руху. Травень року тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Сталінська Москва святкує перемогу над гітлерівською Німеччиною. Другі визвольні змагання під проводом ОУН-УПА втрачають перспективу. Рятуючись від радянських визволителів, сотні тисяч українців опинились поза межами батьківщини. Величезну їх кількість було сконцентровано в таборах переміщених осіб. Якусь частину цих біженців сталінським спецслужбам вдається депортувати в радянський рай. Рятуючись від подібної перспективи, люди часто кінчали життя самогубством. В кінцевому підсумку у Німеччині в таборах ДІПІ залишилось понад двісті тисяч українців. Звичні до життя в екстремальних умовах, вони дуже швидко запроваджують власне самоврядування, засновують школи, бібліотеки, громадські товариства. Колишні учасники скаутського руху на рідних землях стають ініціаторами відновлення пласту в табірних умовах.
Лісові чорти воскресають у повоєнній Європі. Православні пластуни та греко-католики складають єдине ціле. Думки про батьківщину. Зорі над скелястими горами Америки та Карпатами виглядають однаково.
Дуже швидко, мало не в кожному таборі для переміщених осіб, українці засновують пластові організації. Оскільки перебування в таборах затягнулось до кінця сорокових років, виникла потреба у створенні централізованого управління пластовими осередками з відповідним керівним органом. На початку жовтня сорок п'ятого в таборі у Карлсфельді пластовий з'їзд відновлює діяльність Союзу українських пластунів-емігрантів. Через рік у тому ж Карлсфельді було обрано головну пластову старшину. Відновлену організацію, яка об'єднала пластунів трьох західних зон окупації Німеччини та Австрії, вирішили назвати «Пласт» – Організація української молоді. Подібно до більшості тогочасних українських громадських і політичних структур, пластуни створюють свій головний осідок у Мюнхені. Організаційне життя та виховна програма пластових осередків централізовано унормовуються, започатковуються пластові видання та проводяться табори. Активно розвивається улад старшого пластунства, відновлюються старі курені, червона калина, лісові чорти, ті, що греблю рвуть чорноморці, виникають нові курені, ватага бурлаків, буриверхи, чота крилатих тощо. В одному з цих куренів починав свою пластову діяльність блаженніший кардинал Любомир Гузар.
Я також, коли знайшовся в Зальцбургу, в Австрії, вже в місті, коли я вже пішов до школи там, і також я тоді вступив в ряди пластунів.
Любомир Гузар, кардинал, з двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятого по десяте лютого дві тисячі одинадцятого року Верховний архієпископ Києво-Галицький, член Пласту, капелан молодечих таборів спілки української молоді в Елленвіллі, штат Нью-Йорк.
Місцевий осередок, головою тоді був професор Кам'янецький, пригадую, там був цілий ряд старших досвідчених пластунів, які зорганізували і провадили цю нашу таку молоду групу. Нас, я не пригадую, скільки нас було, але думаю, що так мені здається, що кілька соток, напевно, було.
Незабаром, окрім Німеччини та Австрії, пластові організації виникають в Канаді, США, Австралії, Бразилії, країнах Африки та Азії. У більшості з них пласт розрісся до рівня крайових організацій. Пластові станиці в країнах поселення підпорядковувались крайовим старшинам, які координували свою діяльність з головною пластовою радою. Кожні два роки крайові пластові організації проводили з'їзди, на яких підбивали підсумки своєї діяльності та обирали нових старшин. Юнацькі та новацькі гуртки в діаспорі вели правильну скаутську діяльність, себто раз на тиждень проводили вишкільні заняття, а на канікулах пластові мандрівки і табори. Фінансування їх таборової ватри забезпечували успішні у справах старші пластуни-сеньори. Існуючи в чужому еміграційному середовищі, пласт мав за мету виконати два основні завдання – оберегти нащадків українських родин від асиміляції та втримати чітку лінію пластової традиції. Здійснювати ці завдання допомагав живий зв'язок з церквою. На щастя, між українцями православними та греко-католиками розбіжностей у цій справі не було.
Я пригадую в наш в тому курені, до якого я вступив, а це був курінь «Червона калина», як ми називаємо славний загін «Червона калина», були і католики, і православні, і ми якоїсь різниці не робили. Ми працювали разом, респектуючи один одного, бо ж Бог і Україна, значить, наш клич основний, і його старалися дуже практично здійснювати.
Нащадки представників другої повоєнної еміграції, не маючи живого тактильного зв'язку з Україною, будували її образ через пластових виховників та розповіді батьків, які активно розвивали культ всього українського. Вони несли в собі певний комплекс вини перед людьми, які під ту пору у карпатських та волинських лісах продовжували збройну боротьбу. Однак пластова гра, молодість та гумор полегшували цей тягар, а зірки над скелястими горами Америки були ті ж самі, що й над Україною.
Ми дивилися на те саме небо, на яке дивилися молоді люди в Україні. Моя виховниця в моєму місті в Сиракузах, Нью-Йорку, розказувала мені, як вона танцювала на пластових забавах з Романом Шухевичем.
Отже, це були такі дуже безпосередні розповіді про Карпати. Я собі уявляв карпатські гриби в американських горах. І тому тут був такий дуже серйозний моральний аспект, почуття української народної національної відповідальності, а з другого боку це було легке, з грою, забавою і з почуттям великого світу.
У шістдесяті на теренах США та Канади було організовано регулярне проведення міжкрайових інструкторських вишкольних таборів «Лісова школа», «Школа булавних» та «Золота булава» для гурткових провідників. Згодом у тисяча дев'ятсот сімдесятому році група канадських пластунів-сеньорів уклала український посібник зв'язкового, який поряд з життям у пласті Олександра Тисовського мав важливе значення для пластових вихованців у практичній роботі. Під ту пору кількість українських пластунів у світі сягає майже семи з половиною тисяч членів. Невдовзі після утвердження крайових пластових організацій та станиць в країнах масового поселення українців почали відчуватись кризові симптоми. Давалось взнаки життя в чужому етнокультурному середовищі та відірваність від рідної землі. Зменшення кількості членства, брак виховників та проблеми з вживанням української мови супроводжували цей процес. Детальніше про це поговоримо через тиждень. Любіть Україну! Тримайте порох сухим.